Привіт! Ви на каналі Princess Review. Погнали дивитися, що всередині цього гігантського кіндера. Знімаю пакування. Це велике шоколадне яйце, всередині якого гігантський жовток, а вже в ньому сюрприз. Вау, це фігурка коала! Дістаємо усе зсередини. Ця іграшка з крутої колекції Натунс. У них можна отримати якісні фігурки тваринок. Мені попалася ось така мама або тато коала і дитинча, які мають сидіти на дереві. До речі, ви знали, що коал у дикій природі залишилось дуже мало, всього до шістдесяти тисяч по усій планеті. А тим часом я вже дозбирала своїх коал та закріплюю їх на дереві. Хм, цікаво, що це за дерево, щось не дуже схоже на бамбук. Мені дуже сподобалась фігурка, а вам? Виглядає масивно та якісно, а ще її можна чіпляти на пальчик. <laughs> Переходимо до маленьких кіндерів, які коштували дев'ять гривень. Мені цікаво перевірити, що кладуть в такі дешеві варіанти. Починаю з Барбі кіндера для дівчаток. Відразу скажу, що цей шоколад потрібно викинути, бо це пальмова олія, яка є шкідливою. Я думаю, там маленька лялька. М-м, або сумочка. Хм, що це? Виглядає незрозуміло. Схоже на рогатку, якою потрібно стріляти ось цю фішку. Ще й складно натискається. Мені це не дуже подобається. Вся надія на кіндер з машинкою. Давайте відкривати і дивитися, що ж нас чекає там. Всередині лежала маленька машинка, яку потрібно зібрати. Як на дев'ять гривень, то виглядає якісно та досить симпатично. Навіть колеса крутяться. Хотіла б отримати собі такий сюрприз. І остання розпаковка на сьогодні – це подарунок сюрприз диво друзі. Знімаю прозоре пакування. Давно хотіла його купити, але не могла знайти його. Відкриваю упаковку. Всередині лежало печиво з солоною карамеллю та шоколадом. І магнітик з такою колоритною совою. Дістаю інші речі з коробки. Там лежала листівка та знижка від Аврори на сім відсотків. І срібна прикраса. Вау, я не очікувала, що щось виграю, але вона така мила. Це дуже класний подарунок на Новий рік. А ти підписуйся на канал, тут багато цікавого.